В Україні активізувалися змії. Користувачі соцмереж все частіше публікують відео із плазунами. І нещодавно гадюка вкусила чоловіка на Київщині. Що робити, якщо на вашому шляху трапилась змія, і в яких регіонах треба бути найбільш обачними, Анастасія Терещук розповість.
Тільки но настає тепло, вони активізуються. Влітку змії маскуються на каменях та деревах, чатують біля озер та річок. А якщо будинок розташований біля води, то навіть туди пролізають. Усього в Україні існує одинадцять видів змій, з них лише три отруйні.
І з них усіх лише гадюки отруйні, і гадюки – це гадюка звичайна і гадюка степова, а гадюка звичайна, в свою чергу, буває зовсім звичайна, і буває така гадюка Нікольського.
І зустріти їх можна в усіх регіонах країни, в лісах або степах. Усі види гадюк занесені до Червоної книги України.
Хай ползет. Ой, господи, боже мой.
Отруйна змія чи ні можна розпізнати за зовнішніми ознаками. Всі гадюки в Україні сірого або чорного кольору. І схожі на вужів або ж полозів, але є нюанси.
Наприклад, ось ця, вона, е, е, у неї яскравий колір, і вона імітує як отруйну змію. А, е, наприклад, гадюка, вона імітує е, е, форму каміння, там, де вона живе, е, і е, у неї такий е, вигляд, наче сердечка, голова як сердечко. Це особливість така. Тому що у вужиків, наприклад, у полозів, у них така вузенька форма голови, як ось, ось цієї, наприклад. Це королівська молочна змія, і вона, по-моєму, водиться в Африці.
Та щоб почуватися безпечно на природі, людям важливіше знати правильний алгоритм дій, ніж прикмети.
Просто існує просте правило, якщо ви не спеціаліст, і у вас немає такої мети схопити цю змію, і ви просто її побачили, то однаково обережно треба поводитись будь-якою змією і вважати, що будь-яка з них може якусь небезпеку складати.
І поводити себе треба точно не як на цьому відео. Будьте уважні, перебуваючи біля густої трави та зарослих ям. Саме там можуть бути змії. Для надійності носіть у таких місцях закрите взуття. Якщо ви вже побачили змію і вона перед вами, у жодному разі не рухайтесь, не чіпайте і не переслідуйте її. Дочекайтеся, бо вона відповзла. Та якщо плазун прийняв загрозливу позу, неквапливо відступіть без різких рухів. Не повертайтесь до змії спиною. В темряві користуйтеся ліхтарем, бо деякі змії проявляють активність саме у теплу ніч або вечір.
Та якщо змія таки вкусила, терміново викликайте швидку. А поки чекаєте, зробіть кілька простих рухів.
Якщо це нога, посадити, в колінах зігнути ноги, тобто щоб не було високого лімфо-, лімфотоку. Ні в якому разі ми не відсмоктуємо цю отруту, ні в якому разі ми не накладаємо лід, ми не накладаємо джгути, ми не беремо цю людину і не починаємо кудись волокти, тягти, щоб він йшов. Якщо це за руку, за ногу вкусили, якщо це за бока вкусили, якщо це за спину вкусили, таку людину потрібно покласти і не чіпати.
Якщо на місці укусу є браслети, ремінці, каблучки, відразу їх зніміть. Ризик летального випадку від укусу змії невеликий, але є й інша небезпека.
Може заразитися правцем. Коли цю людину доставлять до медичної допомоги, то її, її провакцинують, ревакцинують вакциною від правця, і це обов'язково. По-друге, це може бути вторинна інфекція, яку може занести ця змія.
Тому викликати допомогу потрібно якнайшвидше. Анастасія Терещук, Євгеній Олінський, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.